Усі власники біометричних видів на проживання тепер можуть подати заявку на отримання електронної візи. З 6 серпня 2024 року Home Office внесло зміни на своєму офіційному вебсайті та оголосило, що тепер усі власники BRP можуть подати заявки на отримання електронної візи eVisa. Якщо ваш біометричний вид на проживання діє до 31 грудня 2024 року, ви можете вже зараз створити обліковий запис на сайті Міністерства внутрішніх справ та оформити eVisa. Це нововведення дозволить вам отримати електронну візу значно раніше очікуваного терміну. Створіть обліковий запис і подайте заявку на eVisa до закінчення терміну дії вашого BRP. Деталі процедури вже опубліковані на сайті Міністерства внутрішніх справ. Якщо вам потрібна допомога з подачею заяви або повне супроводження, запишіться на консультацію через наш веб-сайт.